Вітаю вас, малята! Давайте промовимо разом, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися складати речення з окличною інтонацією. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Цей віршик написав Григорій Бойко. А зараз ми дізнаємося, яке це питальне речення. Речення, що виражає бажання отримати відомості про щось, яке вимовляється із питальною інтонацією, називається питальним. У кінці такого речення для вираження питання чи сумніву ставлять знак питання. Знак питання закарлючка, непроста це, брате, штучка. Знак нічого це не знає, бо весь час про щось питає. Де? Куди? Чому? Чого? Ким? Кому? Коли? Кого? Від цікавості зігнувся. Пропоную скласти питальне речення за картинкою та викласти схему. Я склала таке речення. Я склала таке речення. Що дівчинка будує? Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією, слова назви дій предметів двома лініями, слова назви ознак предметів хвилястою лінією, слова помічники дужечкою. Початок нашого речення буде позначати рисочка на схемі першого слова, а кінець позначимо крапкою, знаком оклику або знаком питання. Перевіримо.
Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. На Великдень писанку розпишу я гарно. Час не буду з вечора витрачати марно. Будуть візеруночки красні та ошатні, що казковим виглядом дивувати здатні. Про що розповідається у віршику? Так, про писанку. У наш час писанки розписують до свята Великодня. Писанка – це символ зародження життя. Це ніби закодована листівка із побажанням здоров'я, добробуту і довголіття. Слово писанка з якого звука починається? Зі звука П. Писанка. А слово півник, подивіться, він зображений зі звука П. Давайте разом вимовимо П. П. Довго протягнути їх не виходить. Звуки П та П приголосні. Звук П твердий, а П м'який. Звуки П, П, а літера П. Ось велика і маленька літери П. Послухайте скоромовку. Росте липа коло Пилипа. Пропоную разом промовити. Росте липа коло Пилипа. У якому слові велика літера П і у якому маленька? У слові Пилипа починається ім'я хлопчика з великої літери П, а всередині слова ще є маленька літера П.
І в слові липа. Розглянемо їх та надрукуємо в зошиті велику літеру П. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо крапочки, проводимо вертикальну паличку на дві клітинки. Потім зверху проводимо маленьку горизонтальну паличку і зверху вниз знову вертикальну паличку. Ще раз вертикальну паличку, маленьку горизонтальну і знову велику вертикальну. І так до кінця рядочка. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «Пилип». Малюємо звукову доріжку на 5 звуків. Рахуємо. Перший звук у слові «Пилип». Який він? П. Так, приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру П. Наступний звук у слові «Пилип». Так, звук И. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру И. Наступний звук у слові «Пилип». Звук Л. Він який? Так, приголосний. Твердий позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові «Пилип». Так, звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо знизу літеру И. І останній звук у слові «Пилип». Так, звук П. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пишемо літеру П. А тепер порахуємо, скільки складів у слові «Пилип». Подивимося спочатку, скільки голосних звуків. 2. Значить, і складів теж 2. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Пилип!
Куди був наголос? На другий склад. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова півень. Беремо звукову доріжку на 5 звуків. Перший звук у слові півень – звук П. Він який? Приголосний, м'який. Пам'ятаємо, що приголосні звуки перед голосним І пом'якшуються. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Викладаємо кружечок. Третій звук у слові півень. Так, звук В. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові півень. Правильно, звук Е. Звичайно, він голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук у слові півень – звук Н. Він який? Так, приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Н. Поділіть, малята, самостійно слово півень на склади і визначте наголос. Малята, пропоную зупинити відео та знайти предмети, у яких є звук П та П. Перевіряємо. Пінгвін, перо, павук, панда, пиріг, помідор. Пропоную прочитати склади ап, оп, еп, іп, уп, ип, па, по, пе, пі, пу, пи та невеликі слова пі, на, пан, пес, Пух. Малята, пропоную вдома викласти з цеглинок Лего своє ім'я. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!